Hello, народ! Ну що, сезон осінніх презентацій продовжується, і цього разу нас порадувала компанія Samsung. На свіжому лончі вона показала багато всілякого цікавенького, але все ж головним героєм став фанатський смартфон Galaxy S24 FE. Цього року мені вдалося отримати новинку трохи раніше, тож це буде не просто перше знайомство з пристроєм, а, можна сказати, повноцінний досвід користування з тестами і так далі. Ну і на додачу в кінці відео я вам розповім про умови дуже простого розіграшу, в рамках якого ви зможете абсолютно безкоштовно отримати новенький Galaxy S24 FE. І повірте мені, його майбутній власник точно буде задоволений таким подарунком, тому що пристрій вийшов напрочуд вдалим. Але не буду забігати з висновками наперед. Давайте, як завжди, про все по черзі. Влаштовуйте затишне місце, не забудьте прихопити із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю! В першу чергу ми поговоримо про його зовнішність, бо саме тут криється одна з ключових змін. І як ви могли помітити, мова йде не про дизайн блоку камер. Тут все традиційно для смартфонів компанії Samsung. Головна відмінність новинки від попередників – його розмір. Galaxy S24 FE став більший, тепер його можна назвати повноцінною альтернативою S24 Plus, а не проміжною ланкою між маленьким та великим флагманами. Як би я особисто не любив компакти, але, друзі мої, статистика річ вперта. Люди голосують монетою. І тепер діагональ дисплея фанатського смартфона складає 6,67 дюймів. Окрім збільшеної діагоналі екрану, під сучасні тренди підігнали і бокові грані смартфону. Тут вони пласкі, з легким заокругленням при переході на задню кришку. Це невеличке скруглення дозволяє значно покращити ергономіку, і попри немаленькі габарити, в руці смартфон лежить доволі зручно. На матеріалах корпусу не економили, все на флагманському рівні. Рамка виконана з матового алюмінію, а спереди та ззаду скло Gorilla Glass Victus Plus. Також від старших братів йому дістався вологозахист за стандартом IP68 та бездротова зарядка. Загалом, коли ти тримаєш смартфон у долоні, відрізнити його від S24 Plus дуже важко. Єдине, що видає його належність до фанатської серії, це рамки навколо дисплею. Ситуація значно покращилась у порівнянні з попередником, але тендітності флагманської серії новинка не досягла. Сам дисплей також трохи відрізняється від старшого брата, меншою роздільною здатністю, яка замість 2К стала Full HD+. Але до мінусів я це точно записувати не буду. AMOLED дисплей має частоту розгортки 120 Гц, яскравий та насичений, а чіткості картинки з головою вистачає і так. В сучасних реаліях взагалі важко оцінювати дисплей, бо всі вони на око виглядають круто, і тільки там якісь нюанси характеристик можуть допомогти визначити, хто з них краще, а хто Гірше. Відверто поганих екранів сьогодні немає навіть в бюджетних пристроях, а що тоді тут казати в субфлагманському рішенні від компанії Samsung. Всі характеристики, які можливо заміряти в умовах студії, зараз перед вашими очима. Суто зовні нічого кардинально нового смартфон не пропонує. Але це впізнаваний дизайн, який подобається багатьом користувачам. Тож навіщо міняти те, що і так працює? Але без чогось новенького все ж не обійшлось. Тут оновили кольори корпуса. У мене в руках смартфон у ніжно-блакитному кольорі, а ще у палітрі є м'ятний, графіт та яскравий жовтий варіанти. Очевидно, що основний акцент компанія робила саме на молодій аудиторії, яка дедалі частіше замість брутального чорного кольору обирає отакі яскраві варіанти. Звісно, інший розмір та форма корпусу – це не єдині зміни у Galaxy S24 FE. Дуже серйозно прокачали залізо новинки, і цього року Samsung знов повернулась до старої доброї схеми встановлення актуального флагманського чипу. Багато людей обирають смартфони серії FE саме за можливість отримати флагманську продуктивність за серйозно зниженою ціною. Серцем новинки став чип Exynos 2420i в парі з 8 ГБ оперативної пам'яті. Він є повною копією аналогічного процесору, що встановлений у лінійку S24, але зі зменшеною на 100 МГц частотою продуктивного ядра. Цього року власний чип Exynos вийшов на диво вдалим, і працює смартфон дійсно блискавично. Всі сучасні ігри тягне без проблем, інтерфейс та додатки також працюють швидко, та й над охолодженням добряче попрацювали. Ось як смартфон проходить стрес-тести обчислювальних ядер та відеоядер. Тротлінг не перевищує 30%, що дійсно дуже крутий показник для флагманських чипів. Так, рамка під час тестів нагрівається, але тримати пристрій при цьому комфортно, і такий нагрів свідчить про те, що тепло ефективно відводиться від чипа на корпус. Під час ігор нагрів взагалі ледь помітний, і з часом продуктивність тримається на такому ж високому рівні. Звісно, сьогодні на ринку є чипи потужніші за цей, а скоро компанія Qualcomm взагалі викатить новий Snapdragon, який буде встановлено в майбутню лінійку S25. Однак конкретно зараз продуктивності Exynos 2420i достатньо з головою, і буде достатньо навіть через кілька років. Треба розуміти, що сучасний процесор тут встановлений не тільки для любителів пограти в вимогливі ігри. В усіх нових пристроях від компанії Samsung зроблена величезна ставка на інтеграцію штучного інтелекту, і новинка також стала дуже розумною. Galaxy S24 FE дістався повний комплект можливостей Galaxy AI, Точно такий самий, як і флагманській лінійці S24. В систему інтегрований Circle to Search від Google, який допомагає легко шукати все, що ви побачили на своєму екрані. Фірмовий перекладач може миттєво перекладати ваші телефонні розмови чи діалог з людиною поряд. Chat Assist та Note Assist виправляє помилки та допомагає покращити ваші повідомлення та нотатки. Ну і, звісно, є зручний інструмент Photo Assist, який дозволяє редагувати зображення, видаляти і переміщувати об'єкти та навіть створювати круті картинки на основі ваших начерків. І все це працює вже зараз, а не через рік чи два, якщо ви розумієте, про що я. Ну і не треба забувати про екосистему Samsung, яка містить елементи керування розумним домом SmartThings, систему Samsung Knox для синхронізації та захисту даних та купу інших фірмових сервісів. Тепер давайте поговоримо про камери. Суто технічно вони майже не відрізняються від того, що нам пропонував попередник. Це основний сенсор на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, 8-мегапіксельний телефотомодуль з трикратним наближенням та надширококутний модуль на 12 мегапікселів. Такий собі джентльменський набір флагмана від компанії Samsung. Більше на якість фото та відео вплинуло не залізо камери, а знов-таки новий чип. Процесор обробки зображень Pro Visual Engine робить процес обробки фото швидшим та покращує якість. Ні для кого не секрет, що в сучасних смартфонах програмна обробка має не менш важливе значення, ніж фізичні показники сенсорів. Тож результати фото і відеозйомки тут на дуже високому рівні, як і у всієї лінійки S24. Зараз у вас на екранах приклади зйомки фото та відео. Камера робить якісні фото як вдень, так і при важких умовах освітлення. Динамічний діапазон доволі широкий, і софт коректно виставляє баланс білого та скінтону. Смартфон робить приємні портретні фото, і надширококутний об'єктив також дозволяє робити непогані світлини. Відеозйомка на S24 FE – це окремий привід для гордості. Ми можемо знімати 4К відео на всі модулі і перемикатись між ними прямо в процесі зйомки. А основна камера завдяки чипу вміє знімати у роздільній здатності 8К та 4К 120 FPS. Деталізація та кольоропередача на високому рівні, та й стабілізація з автофокусом не підводять. Фронтальна камера вміє знімати в 4К, і результати її роботи також вас точно не засмутять. Загалом можу сказати, що на камерах тут точно не економили. І рівень фотозйомки, і рівень відеозйомки тут дійсно флагманський. Я впевнений, що переважній більшості майбутніх покупців цього рівня буде достатньо поза очі. Якщо раптом буде недостатньо, тоді їм, мабуть, варто дивитися в бік моделі з приставкою Ультра. Ну і останнім пунктом хочу поговорити про автономність та зарядку.
Чесно кажучи, похизуватись тут особливо нема чим. Ємність акумулятора підросла до 4700 мАч, і це логічний крок разом зі збільшенням діагоналі. В своїй лізі А-брендів це нормальні показники, але на фоні загальної тенденції росту ємності акумуляторів хотілося б побачити більш суттєвий приріст. Як бачите, А-бренди не поспішають нарощувати ні ємність акумулятора, ні пришвидшувати зарядку, а все задля того, щоб подовжити життя батареї. До речі, це стосується не тільки компанії Samsung, а й всіх інших компаній. Можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. Як ви вважаєте, це правильний підхід чи не зовсім? Ну що, настав час переходити до цін та висновків. За версію на 828 на сайті офіційного інтернет-магазину Samsung просять 28 999 гривень. А на старті продажів така ж ціна діє і на версію на 256 ГБ. Враховуючи, що це фактично майже повний аналог S24 Plus з крутими камерами, преміальними матеріалами корпусу, потужним чипом, вологозахистом та бездротовою зарядкою, це цілком адекватний прайс. Цьогорічний фанатський смартфон вийшов набагато привабливіше за свого попередника, і я впевнений, що охочих його купити буде набагато більше, ніж торік. А ви, мої любі друзі, можете виграти новенький Galaxy S24 FE абсолютно безкоштовно, взявши участь у простому розіграші. Треба написати під відео коментар з текстом, що у новинці вам сподобалось найбільше. І серед коментаторів ми визначимо переможця. Єдине, що треба від вас, окрім коментаря, вказати дані для зв'язку в описі вашого YouTube каналу, щоб ми могли зв'язатись з переможцем. Бажаю удачі кожному з вас. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!